Закрила бізнес, а обладнання віддала на потреби війська. Миколаївська рестораторка Катерина Литвишкова одна з небагатьох залишилася у місті під постійними вибухами. Спочатку волонтерила, готувала їжу для українських бійців, а згодом її бізнес відновив роботу. Жінка отримала мікрогранти за урядовою програмою «єРобота» на розвиток власної справи. Наталія Якобсон-Белібова дізнавалася про успішну історію рестораторки з Миколаєва більше.
До лютого 22-го Катерина мала в Миколаєві три кав'ярні для дітей. Цей бізнес жінка розвивала 13 років. Однак через ворожі обстріли два заклади довелось закрити, а третій перетворився на волонтерський хаб.
Інший заклад на Маріупольській з усіма зусиллями, з частиною команди почав волонтерити і годувати на безоплатній основі військових. Ми навіть жили на території нашого кафе частиною співробітників. У нас дуже гарне бомбосховище там. Ми розміщували навіть родичів співробітників.
У перші дні використовували запаси їжі зі складів закладу, однак вони швидко почали закінчуватись. Місто було в круговій обороні, продовольства бракувало. На допомогу прийшли знайомі постачальники та колеги.
Вони свої складські запаси усі просто привозили до нашого кафе. Далі в нас контакти були наших постачальників великих. Це і різні склади заморожених продуктів, і м'ясних, і рибні. Є прям цілий перелік. Вони почали привозити майже тоннами продуктів нам і казати, все, що необхідно, все виготовлять.
Щодоби колектив Катерини готував сотні порцій їжі, яку відвозили нашим оборонцям як в тил, так і на передову. Працювали без вихідних і без графіка.
Віддавали харчування бійцям по кількості, яку нам запрашували чи командири, чи адміністрація, чи волонтерські організації. Ми готували і о 2-й годині ночі, і о 4-й, і о 5-й годині ранку нам телефонували все, що необхідно, супи, другі страви, холодні закуски, все віддавали хлопцям.
І поки в одному закладі кипіла безперервна робота, з іншого на фронт передавали все необхідне обладнання.
Наприклад, 36-й бригаді ми повністю віддали столи виробничі, стелажі, холодильні, морозильні камери, оргтехніку, принтери, все, що необхідно було і на що ми отримували запити, ми все, все, все своє віддавали.
Вже у 23-му році Катерина з колективом повернулись до звичної роботи. Та бізнес потребував фінансової підтримки. Жінка подала заявку на отримання двох мікрогрантів на суму в 500 000 гривень і перемогла.
За кошти мікрогранту ми змогли придбати і меблі на літній майданчик. Ми закупили нові іграшки на майданчик. Ми закупили оргтехніку, яку, як я казала, ми віддали бійцям, коли був запит.
Також мікрогранти дають змогу наймати додаткових співробітників, бо на початку повномасштабного вторгнення штат скоротився на третину. Ті, хто залишався у місті в найгарячіший період, працюють і далі.
Також готували усі, хто на блокпостах. Ми готували і днем, і вночі. Це було дуже страшно, але воно того вартувало, бо ми усі йдемо до перемоги.
Упродовж 2023 року в Миколаївській області переможцями урядової програми «єРобота» стали понад 370 учасників. Серед них підприємці, які вже мали бізнес, і ті, хто вирішив почати власну справу.
В цьому році ми маємо вже 30 заявок, з якими працюємо. Є вже й позитивні рішення, є заявки, які ще знаходяться в стадії розвитку. Тому я думаю, що цей рік він буде ще кращий, ніж попередній. Ми маємо надію і орієнтуємось саме на це.
Найбільшу суму на розвиток бізнесу за умовами урядової програми «єРобота» до мільйона гривень можуть отримувати ветерани російсько-української війни, які віддали здоров'я за майбутню перемогу держави, але мають сили та бажання відкрити власну справу. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «РАДА», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».